Всім вам миру Божого. Знаєте, є багато людей з такими, з якимись обмеженнями, багато інвалідів, які проповідують Слово Божє, які являються дітьми Божими. І знаєте, люди задають такий вопрос, чому Бог не зціляє цих людей? А не зціляє для того, щоб Господь Він прославився через них. Але Бог їм сказав, що буде велика награда. Бог Він безпокоїть, побезпокоїться за них. Він їм дасть нові тіла. Там, у вічності, вони будуть в нових тілах. У них буде все молоде, все красиве, і вони будуть на суді, будуть судити тих людей, які були з ногами, з руками, і які отвергали Слово Божє. І ці люди з обмеженнями будуть судити.